Проблем з реєстрацією. Так що ми готові до роботи. ДТЗ 1,6. Дуже добра фреза, мені подобалась. Трактор непоганий. Силу, як то кажеться, чується. Не тягнуло, тільки диміло, і це вже соляра попала з водичкою. Чуть-чуть водички є. Обов'язково докручуйте, докручуйте всі гайки, всі, всі, всі гайки. Мастила провір. У нас, звичайно, бажання повернутися додому і краще там робити. А ну я ще хочу вас питати. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І так, як ми вже казали вам, купили тракторця, фреза до нього. І дуже багато балачок, дуже багато хлопців казали проблем з реєстрацією, з документами, які мали прийти на тракторець. Так якщо тракторець привозять, вони привозять без документів. По ходу документи на фамілію йдуть. Краще б, я кажу, зразу навіть і той самий номер дали, зареєстрували, гроші би платилися, все рівно великі гроші, там на 200-300 доларів дорогше, людина була згідна, щоб це зробити. Зараз розкажу детальніше. Ми брали тракторець в грудні місяці. Документи нам прийшли десь в лютому. І ще одне вам скажу. Прийшли документи і потім сертифікат. О, але в документах придивляйтеся, є ще такий документ, розтарможка його. Розтарможка. Він йде з червоною, як то кажеться, печаттю. Повинен бути з червоною печаттю. Так як ми поїхали з документами ставити на облік, ну, взяти той самий, бачите, свідоцтво вже на нього є, і взяти номер, щоб дали. І ми його поставили, можна було скоріше, ще і в квітні місяці, ну, так як по часу вийшло, що ми поставили його, їздили в обласний центр на ньому. Всі дуже в мене підписники ще пишуть, які купили, припустимо, такі тракторці, ну не такі, може менші, може 25-ки, може і міні-трактори, але все рівно треба краще поставити на облік і в той самий номерець був, тому що буде проблема потім з тою самою поліцією і все остальне, навіть як ви будете їхати на дорозі. Ну і, звичайно, мати права. Без прав це вже трактор, якщо є номер, то повинні бути і права. Це обов'язково. О.
І багато в мене ще, за що й кажу, що дуже багато хлопців пишуть, що самі проблеми рішали, припустимо, з документами, сертифікатами, дзвонять, не дають їм, ну, залежить з якої фірми брати, я не кажу. Наша, де ми брали, прийшло, ну, бажано все. О, і провіряємо по всьому. Я детальніше хотів показати вам. Оце як купили ви його, обов'язково докручуйте, докручуйте всі гайки, всі, всі, всі гайки. Мастила провіряйте, що в мосту, що в коробці, що в самому моторі. Це обов'язково треба. Можна, звичайно, проїхати трохи і оце все відкручується, на що вам потім халепи більше грошей розтратити. По всьому, я кажу, по всьому дивіться. По всьому, по всіх. Обов'язково треба, тому що закручують воздухом, о, а воно все рівно буде помаленьку. У нас було саме крісло, вроді і цей, а одну гайку вже загубили болтом, вже загубили, як то кажеться, мусили вже, ну, розкрутилося. Знизу воздуха обов'язково треба налити масло, була пуста. Це я говорю, що була пуста. Наїждження 40 мотогодин до 50 зливається масло, звичайно. Дивіться масло, звичайно, дивіться обов'язково, навіть будете для себе робити пізніше, чи бере, чи не бере вас мотор масла. Це вже навіть вам розкажу про соляру, дивіться. От соляра. І от є отстойник. Бачите, соляра попала з водичкою. Чуть-чуть водички є у нас на низу. От тут є трошки водички. Це вже треба зливати. Бачите, отстойник відкрутити і злити цю воду. Це непогано, що є такий відстойник. Бачите. Так, ще що можна пройтися про тракторців. Трактор непоганий, силу, як то кажеться, чується, фрезеровку чи на плуга можна ще трошки, правда, сюди яких кілограм 30, 40, 50 додати. Можна ще кусок рельси додати або ще щось. Так як він сильний, а сам він легкий, як то кажеться. Ну, сам по тім він легкий є. По дизпаливу, звичайно, якісне, скоріше всього, якісне треба паливо заливати. Тому що кожен будете давати, мотор любить, щоб воно було, як то кажуть, якісне паливо. Навіть я в мене був мотоблок, а залили одного разу, я пам'ятаю, ну як кажуть, З трактора такого і проїхати не тягнуло, тільки диміло, і це вже навіть по самому цьому, чи багато було, бо перейшло біо, вже перейшли змішано. Ну, той мотоблок думав, причина яка, взяли, злили дизпаливо і отлично пішов. І він почав робити. По гідравліки теж мало, мало масла. Ми мусили купляти, доливати. Треба долити і в гідравліку масло. Фреза добре робила. Теж, що Kentavr, ну це МТЗ, ДТЗ, кажу, МТЗ, ДТЗ 1,6. Дуже добра фреза, мені подобалося. Дехто говорив, каже, ставити сюди отпорні колеса, щоб якраз той. Коментар дивився, який має тракторець, каже, при зносі самих ножів, коли зношується, стирається, каже, що можна і без цих. Ну, я думаю, що можна їх поставити, тут нема що. Чи приварити, чи прикрутити, просто упорні, відрегулювати собі і все. Воно, як то кажеться, далі не буде, а не раз за разом дергати на тракторець. І певну, як то кажуть, пару сантиметрів тих трошки менше зробити, чи як, і воно буде тобі фрезерувати дуже одинаково все буде. Де почва, правда, є твердіша, там є м'якша, і дергаєш йому, тому що воно видно по моторі, що більш заривається чи як. Тепер ще це вже у нас є. Трактор, як то кажуть, скоро злиємо мастило з двигуна, так як у нас вже скоро до 50 доходить мотогодин. І буде міняти дизельне якісне паливо, той мастило залиємо і хай собі служить далі. Поки ми ходили фрезою і раз садили картоплю. Більше нічого не бачив. Ну, у нас є, це треба переробляти. Звичайно, так як я говорив, то у нас, а ну я ще хочу вас питати, от тут яблучка на кінці є на 22, бачите, тут на 22, вся остальна, оце на 22 ті, а вся остальна йде на 28, це, ну, наші вітчизняні, навіть плуги, і так само заграничні, навіть взяти бонути, вони там йдуть на 28. Хто який стикався, що він робив? Чи можна зробити яблучки друге поставити? Ну, я думаю, це вже вони і так тут маленькі ці. Ілі ще який варіант. Пишіть в коментарях.
Так що ми готові до роботи. Ну, а там будемо дивитися, як буде, покаже, хоч у нас, звичайно, бажання повернутися додому і краще там робити, робити і ще раз робити. Так, як ми працювали, садили, вирощували. Тому що ми привикли до тепла, до цього, як то кажеться, до південного сонця нашого, який допомагає нам виростити огородину, той самий кавун, нема різниці, що. І душа тоді, звичайно, веселіша, коли воно підростає все. Так як у нас можна в квітні вже картоплю молоду їсти, і ту саму полуницю їсти, огірок в кінці квітня можна вже свого з теплички їсти. Тут, вибачайте, цього поки немає. Це тільки тут треба опалювальну тепличку. А так нічого тут не буде так рано. І внук самий головний прив'язаний ззаді. Ну, всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення.